Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про запеклу боротьбу претендентів на Єврокубки, першу перемогу Колосу та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з матчів аутсайдерів Верес та Інгулець, які розіграли дуже цікаву нічию два два. Коли грають команди аутсайдери між собою, існує два варіанти розвитку подій. Або ці команди зіграють у дуже нудну нічию нуль нуль, або розіграють дуже цікавий матч з великою кількістю голів та моментів. І добре, що на цей раз ми побачили велику кількість моментів, так само ми побачили аж чотири голи в цьому поєдинку, і я думаю, що нейтральному вболівальнику цей матч точно сподобався. Взагалі зараз, напевно, багато хто думає, що Інгулець – це максимальний аутсайдер цього чемпіонату, і він зараз буде програвати усім командам без виключення. Але насправді це не так. Я думаю, що багато хто недооцінює е, тренера команди Василя Кобіна, бо якщо згадати, коли він тренував Закарпатський Минай, можна побачити, як він у другій та першій лігах показував дуже красиву гру. Він сходу вийшов з другої ліги до першої і з першої до У П Л. І це каже про те, що Кобіну вдалося створити колектив. Звичайно, що Інгулець – це не команда, де грає багато якісних гравців за класом, у яких багато досвіду, а тому єдиний варіант – це створювати саме колектив. І, як бачимо, Кобін це вміє. Не варто очікувати від Інгульця якоїсь там, можливо, якісної, дуже розумної гри, але те, що ця команда буде віддаватися на полі на всі сто відсотків, я в цьому впевнений, що на цей раз проти прямого конкурента, що проти якогось топ-клубу, там, Динамо та Шахтаря. І десь мені здається, що підопічні Олега Шандрука недооцінили Інгулець, думали, що вони вийшли проти якогось середняка першої ліги, але це не так. Пропустили два голи, перед цим також Інгулець настворював багато моментів біля воріт рівнян. І підопічним Олега Шандрука взагалі десь пощастило у другому таймі. Так, вони десь включились, забили гол, відіграли один м'яч, однак з пенальті їм дуже пощастило, бо, на мою думку, це точно не було пенальті, за що його дали, я так і не зрозумів. Бо якщо дають пенальті тут, то потрібно давати і в матчі Колос Зоря, про що я пізніше розповім. Ще прикро для Інгульця це те, що поставили пенальті на останніх хвилинах, тобто вони вже думали, що вони все протримались, до фінального свистка залишається одна-дві хвилини і все, можна їхати додому з дуже важливою перемогою над прямим конкурентом. Однак це і дуже безглуздий і незрозумілий пенальті.
Ну а далі Інгульцю вдалося відбити перший м'яч, однак через те, що Паламарчук вийшов за лінію, пенальті прийшлось перебивати і вже на другий раз його переграли. У підсумку маємо прикру нічию для підопічних Василя Кобіна, у яких забирали перемогу на останніх хвилинах. А ось у Кривому Розі Кривбас та Ворскла зіграли один один. Після матчу «Лівий берег Кривбас» було дуже відчутно, що підопічним Юрія Вернидуба не вистачає чогось, щоб створювати більш моментів, щоб реалізовувати ці моменти. І, як ми бачимо, коли вони зустріли більш серйозного суперника, Ворсклу, досвідченого суперника, то одразу вони втрачають очки, і навіть вдома. Так, звичайно, Кривбас продовжує грати у такий самий футбол, команда постійно навалюється на ворота свого суперника, створює моменти якісь, але все це не доходить до стовідсоткового, постійно чогось не вистачає. І, звичайно, не вистачає кадрів, тому що після того, як вони, наприклад, продали Принца Аду, замість нього прийшли якісь невідомі нігерійці. Зараз, окрім цього, команді не вистачає захисників та півзахисників, тому що Стецькова вигнали з команди, відправили займатися індивідуально. Через це прийшлось Драмбаєва поставити у центр оборони, ну а Кузика на фланг оборони. Ну а звичайно, якщо Кузик у захисті, то когось потрібно ставити у півзахист. І ось такий каскад проблем у команди. Ну а підопічні Сергія Долганського продовжують грати у свій футбол, такий звичайний, вертикальний, і завдяки цьому їм вдається і створювати моменти, і реалізовувати їх. Хоча, якщо б Кане був більш точний, то могли б і перемагати в цьому поєдинку. Ну і, напевно, один з найцікавіших поєдинків цього туру відбувся у Житомирі, де Полісся та Ел Ен Зе зіграли один один. За обома клубами приємно спостерігати, бо і Полісся, і Ел Ен Зе витрачають гроші не лише просто на трансфери, купляючи різноманітних там легіонерів і українців, а й витрачають гроші на те, щоб займатися академією, будівництвом нових стадіонів і так далі. Також обидві команди намагаються будувати цікавий комбінаційний футбол, тобто не якийсь там вертикальний, постійний, де нагружай і ми будемо бити там головою або ще якось. А команди намагаються грати через короткий пас, через пресинг, і завдяки цьому, наприклад, і був забитий перший гол, коли Топалов відкрив рахунок. Але Полісся було вдома, прийшло багато вболівальників, півтори тисячі, які підтримували команду, був фанатський сектор, і, звичайно, це їх підштовхувало йти вперед. Ну, окрім цього, напевно, ще й пообіцяли преміальні за перемогу над прямим конкурентом за Єврокубки.
А тому житомиряни були в цьому поєдинку дуже заряджені на перемогу, багато намагалися і відкриватися, і багато бігали. За цим було приємно спостерігати. ел ен зе також намагався вибігати в якісь контратаки, нічого не реалізував, однак Полісся все ж таки забила свій гол на останніх хвилинах, коли Гуцуляк зрівняв рахунок. До речі, для Олексія це вже четвертий гол підряд. У підсумку маємо матч двох цікавих команд, які грають у цікавий футбол, і, звичайно, хочеться якомога більше бачити саме таких матчів, а не матчів, де якась команда сідає на свої ворота і робить все, щоб просто противник не створив жодного момента. Ну а самі, звичайно, також не створюють моментів і не намагаються якось відкриватися та виходити вперед. І я думаю, якщо всі клуби прийдуть до цього моменту, щоб грати у відкритий футбол, то в нас, звичайно, і покращаться результати і в Єврокубках. А ось в понеділок Колос здобув першу перемогу в сезоні, здолавши Зорю з рахунком один нуль. Напевно, Зоря – це саме той клуб, у якої повинен був вигравати Колос вперше в цьому сезоні, бо підопічні Младена Бартуловича зараз знаходяться у не найкращих кондиціях. Якщо дивитися їхні матчі протягом цього сезону, то можна побачити, що їм постійно не вистачає десь двадцять-тридцять хвилин дограти до кінця матчу. І ось ці останні хвилини вони грають дуже кволо. Ну, напевно, Юрій Коваль провалив підготовку до сезону. Окрім цього, незважаючи на повернення до основи Олександра Яцика, все одно це не додало якості команді грі у півзахисті, тому що Колос саме через Дришлюка та Яцика робив дуже багато небезпечних атак, і саме і забили той гол, коли Третьяков ще й головою, невеликий гравець, забив єдиний гол у цьому матчі. Це, до речі, такий великий камінь в огород Джордану та Башичу, високим гравцям, які впустили такого відносно маленького гравця. Хоча в першому таймі ще була більш-менш рівна гра, так, звичайно, обидві команди зараз багато помиляються, це і Зоря, це і Колос, але варто відзначити дуже цікавий момент наприкінці першого тайму, коли арбітри вирішили не призначати пенальті. Там був дуже такий цікавий момент, коли гравець Колосу вдарив по нозі гравцю Зорі. Там точно було не в м'яч, і, і дивно, чому не головна арбітриня поєдинку Причина, ні рефері, який сидів на ВАР, вирішили не давати пенальті. Як на мене, це сто відсотків пенальті, навіть не переглядаючи ВАР. А взагалі тепер Валерій Поздєєв може трохи видихнути, бо це перша перемога в цьому сезоні, і постійно чогось не вистачало цієї команді, бо команда намагається грати в цікавий атакуючий футбол. Це не команда Вишняка, яка намагалася грати у якийсь такий прямолобний вертикальний футбол, де команда, ну, добре, що не пропускала голи, але також не забивала. На цей футбол приємніше дивитися, але поки що нейтральному вболівальнику.
Також, можливо, ця перемога надасть команді якогось імпульсу, бо там грають багато новачків, багато гравців з молодіжного складу, і, можливо, Поздєєву вдасться створити якусь нову команду, яка буде здобувати кращі результати, ніж до цього. Ну а в останньому матчі сьомого туру чемпіонату України Шахтар розгромив Оболонь з рахунком чотири нуль. На цей раз у пивоварів не вийшло так протистояти, як і проти лідерів чемпіонату Олександрії, але цьому є легко пояснення, тому що, по-перше, у Шахтаря набагато більше класних гравців. І якщо у підопічних Руслана Ротаня це там Філіпов, Безерра та ще декілька, то в Шахтарі це майже кожен. І ми це побачили, коли на шістнадцятій хвилині Егіналдо просто неймовірним чином через себе віддав гольову передачу, но Бондаренко з льоту забив красивий гол. Ну, звичайно, в таких матчах, коли Шахтар грає проти якогось аутсайдера, який буде намагатися грати в оборонний футбол, звичайно, ця гра буде відбуватися до першого голу, бо після цього противник десь відкриється, десь піде вперед, щоб відіграти рахунок. Ну, а звичайно, швидкі гравці гірників, які мають класний дриблінг, цим скористуються і подвоють, потроють і почетверять рахунок. Тому якщо подивитися на інші голи Шахтаря, другий, третій та четвертий, всі вони були забиті завдяки тому, що Оболонь сильно відкрилася і, звичайно, що такі швидкі гравці, як Судаков, Невертон та інші, цим скористалися і забили голи. До речі, Маріно Пушич досить цікаво прокоментував гол Артема Бондаренко, назвавши його дуже перспективним гравцем. Я в ніякому разі не хочу образити ні Артема, ні Оболонь, але це точно не той матч, по якому можна робити такі висновки. Команда відкрилася, дала багато зон, забивай голи. І Артем Бондаренко, до речі, багато чого не реалізував. Він повинен був робити і дубль, і, можливо, і хет-трик, однак він цього не зробив. Ну а тому, якщо ми хочемо робити якісь висновки по Бондаренку, по Судакову, давайте просто дочекаємось наступного матчу Ліги Чемпіонів і побачимо, що зможе там зробити Шахтар. Бо в матчі проти Оболоні ми не бачили, як гірники можуть користуватися вільними зонами. Хоча в матчі проти італійської команди вони дійсно були. Ну і трошки хочу поговорити про італійський футбол. По-перше, після того, як травмувався Руслан Маліновський, видання «Газета делла Спорт» повідомляє, що замість нього Дженоа може підписати Віктора Коваленка. Колишній півзахисник Шахтаря минулий сезон провів в оренді за Емполі, ну а мав контракт з Аталантою. І ні Емполі, ні Аталанта не захотіли продовжувати з ним контракт. А тому він зараз і до сих пір знаходиться без клубу і, можливо, все ж таки з кимось підпише.
До речі, Віктор в минулому сезоні провів хоч і сімнадцять матчів, забив два голи та віддав один асист, але на полі зіграв лише шістсот хвилин. І якщо порахувати, скільки максимум з сімнадцяти матчів, це півтори тисячі хвилин, то бачимо, що провів на полі лише третину матчу. У Коваленка зараз непростий період, видно, що хлопець хоче залишитись грати в серії А, хоча ми бачимо, що він не тягне. З самого початку, коли він перейшов з Шахтаря до Аталанти, ми бачили, що він просто не тягне. Спочатку думали, що йому потрібен час для адаптації, однак ні. Він пограв в Аталанті, не вдалося, в Спеції не вдалося, ну і в Емполі також не вдалося. Хоча нагадаю, що йому всього двадцять вісім років і має всі шанси якось реабілітувати свою кар'єру. Тому будемо сподіватися, що якось він поверне свої найкращі кондиції. А ось інший українець-новачок в серії А Артем Довбик, як бачимо, продовжує адаптуватися до нового чемпіонату, і це виливається у забиті голи та асисти. У італійської Роми нещодавно змінився тренер Іван Юріч, і видно, що команда в першому ж матчі на імпульсі змогла впевнено перемогти Удінезе. Ну а наш Артем відзначився голом та асистом, і, і варто відзначити, що це були непогані дії від нашого нападника, і гол цікавий, і передача цікава. Він також міг віддавати ще цікаву передачу, однак його одноклубники не реалізували класну нагоду. Ну а взагалі, якщо судити по першим матчам, то у Артема може все вийти в цьому чемпіонаті, зокрема і в цьому клубі. Тому побажаємо йому успіхів і Ромі. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!